Раніше на подвір'ї будинку по вулиці Грушевського, три не було жодної гойдалки або іншої більш-менш гідної дитячої розваги. І це при тому, що будинок знаходиться біля дитячого садочку номер шістдесят, жаліються батьки.
У нас дуже мало було. Все-таки вже старе, занедбало було.
Тут раніше не було нічого.
Відтепер же завдяки міській програмі «Добрі справи» малеча отримала новий сучасний дитячий майданчик. Вже традиційно його відкривав полтавський міський голова Андрій Матковський. Мер наголосив на важливості таких заходів, адже пріоритетний напрямок у Полтаві – розвиток інфраструктури міста, яка пов'язана із вихованням молодого покоління.
Зараз майже кожного тижня відкривається новий дитячий майданчик. І от сьогодні це двісті п'ятий майданчик. І я ніяк не можу сказати, що це черговий майданчик, тому що це не черговий, він особливий. Він особливий для всіх дітей, які проживають в цьому підвір'ї. Він особливий для цього будинку, для цього дитячого садку. Це радість для дітей, це радість для батьків.
Підкреслив важливість такого заходу і заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко, який також завітав на відкриття, до того ж не з порожніми руками. Дитячому садочку номер шістдесят нардеп подарував комплект батуту. Принагідно наголосив на важливості здорового виховання дітей.
Звичайно, важливо, щоб ці молодь виховувалася в активному способі житті, щоб хлопці були стрункі, спортивні, здорові, а дівчата красиві, розумні. Тому я невеличкий подаруночок привіз для дошкільного закладу.
Микола Томенко обіцяє, в майбутньому також буде приїздити з цікавими та корисними подарунками. А от батькам від таких заходів лише полегшення, адже раніше доводилося ходити на інше подвір'я, розповідає мама Юлія.
Мені подобається, в мене маленька дитинка. Так що хорошо, що площадку поставили, буде де гратися.
Втім, такий майданчик не остання радість, яка чекає на мешканців будинку по вулиці Грушевського, три. За словами полтавського міського голови Андрія Матковського, у наступному році тут планують відкрити спортивний майданчик вже поруч з існуючим. Все це буде зроблено для малечі, яка присвячує свій вільний час активному відпочинку.